Давним-давно у далекому підводному королівстві жила русалка на ім'я Маріна. Вона славилась своєю безмежною цікавістю та пустотливим характером. Маріна проводила дні, купаючись серед коралових рифів, граючись з друзями та досліджуючи приховані чудеса океанських глибин. Одного сонячного дня до Маріни підпливла подруга Корал, тримаючи в руці блискучу перлину. «Маріна, я знайшла щось дивовижне», – схвильовано прошепотіла Корал. Очі Маріни виблискували цікавістю, коли Корал повела її до прихованої печери, розташованої серед скель. Усередині печери Маріна і Корал натрапили на таємничу скриню зі скарбами, наполовину закопану в пісок. Маріна простягнула тремтячу руку, щоб відкрити її. Коли скриня зі скрипом відкрилася, спалах світла заповнив печеру, показуючи сліпуче намисто, прикрашене сяючим дорогоцінним камінням. Маріна з благоговінням ахнула, виймаючи намисто зі скрині. Вона відчувала тепло і поколювання в руках, пульсуючу магічну енергію, якої вона ніколи раніше не відчувала. З пустотливою усмішкою Маріна накинула на шию намисто і раптом відчула себе легкою, як пір'їнка. Змахнувши хвостом, Маріна вискочила з печери, а її подруга здивовано волочилася за нею. Коли вони вийшли на сонячне світло, Маріною заволоділи новознайдені сили. Вона стрибала у воді, виконуючи з витонченістю та легкістю петлі та оберти. Інші морські істоти з подивом спостерігали, як Маріна танцює крізь хвилі, залишаючи за собою сліди мерехтливого світла. Але незабаром Маріна стала помічати дивні зміни, що відбуваються в королівстві. Коралові рифи втрачали свій колір, а морські істоти здавались млявими та сумними. Сповнена рішучості виявити джерело проблеми, Маріна вирушила в сміливу пригоду в глибини океану разом з Корал. Разом вони виявили темну печеру, повну сміття, що отруювала воду та загрожувало їх дому. З важким серцем Маріна знала, що їй потрібно діяти швидко, щоб врятувати їхнє королівство. Вона об'єднала своїх друзів, і разом вони невтомно працювали, щоб очистити океан. Намисто Маріни сяяло яскравіше, ніж будь-коли, надаючи їй сили піднімати важкі уламки та очищати воду. Дні перетікали у тижні, поки вони важко працювали, але їх наполегливі зусилля були вартими того. Океан знову став чистим, а королівство було прекраснішим, ніж будь-коли раніше. Маріна повернула намисто до скрині зі скарбами, розуміючи, що справжнє джерело її сили не в магії, а в любові та єдності її друзів.
Коли сонце зайшло за обрій, Маріна та Корал пропливли вдалину. Їхнє королівство знов було в безпеці, а дружба стала міцнішою, ніж будь-коли. І ось казка про пустотливу русалку та її таємницю підійшла до завершення, нагадуючи про те, що навіть найменші створіння можуть мати велике значення у світі.